Всім привіт! Сьогодні будемо проходити тестнет Fuel. Для проходження цього тестнета потрібно завантажити гаманець. Для цього переходимо на сайт. Створюємо новий гаманець та записуємо seed-фразу. Створили гаманець Fuel. Далі переходимо за посиланням, натискаємо на Launch App, приєднуємо Fuel Wallet, натискаємо Next, Continue. Створюємо свій кабінет, придумаємо ім'я. Далі натискаємо сюди. Потім переходимо в Faucet і будемо запитувати токени. Натискаємо, проходимо капчу. Ставимо галочки. Все, токени запросили. Далі натискаємо сюди і будемо відправляти наші токени. Пишемо ім'я тут любе. Вставляємо свій адрес гаманця Fuel і відправляємо будь-яку суму. Все. Далі переходимо до наступного пункту. Скопіюємо посилання та переходимо на інший сайт. Тут потрібно приєднувати гаманець MetaMask і гаманець Fuel.
MetaMask в мережу Sepolia і приєднуємо далі гаманець Fuel. Next, next. І бріджимо ефір мережі Sepolia. У вас він повинен бути. Якщо немає, то потрібно запросити в крані. Я посилання надам. Завершення транзакції не будемо та відразу переходимо до наступної дії. Будемо грати в гру. Включаємо гаманець Fuel. Натискаємо Next, Continue. Потрібно ще запросити токени в гаманець Fuel. Проходимо капчу. Так, дивимося, чи прийшли токени. Прийшли. Approve. Все завантажилось на цьому сайті. Далі нам потрібно з цим хом'яком зайти в маркет і запросити 10 цих помідорів. Так. Чекаємо, коли прийдуть. О, прийшло. Далі саджаємо ці помідори і через 10 хвилин будемо збирати врожай. Все, я посадив ці помідори. Чекаємо 10 хвилин, збираємо врожай, і на цьому гра закінчилась. Переходимо далі до наступного пункту.
Підключаємо свій гаманець Fuel і натискаємо трансфер. Approve. Все, транзакція пройшла. Далі ще можемо перейти в гільдію та отримати ролі. І на цьому тестнет завершений. Включаємо гаманець, Twitter, Discord.